Всім привіт! Олексій Нагрудний – український актор театру та кіно, телеведучий, шоумен, який став одним з впізнаваних облич сучасної української телеіндустрії. Його творчість поєднує гумористичні, драматичні та соціально значущі ролі, а сценічна пластика і природні харизма зробили його популярним серед широкої аудиторії. У цьому відео ви дізнаєтесь, хто дружина та який вигляд мають двоє синів Олексія Нагрудного, а також його творчий шлях. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Олексій Нагрудний народився тридцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в місті Жмеринка Вінницької області. Його родина не була безпосередньо пов'язана з мистецтвом, однак батьки завжди підтримували творчу допитливість сина. Із дитинства Олексій виявляв потяг до мистецтва, зокрема до музики та акторської гри. Він відвідував шкільні театральні гуртки, охоче брав участь у конкурсах декламаторів, вперше виходив на сцену під час шкільних вистав та загальноміських заходів. Після закінчення школи Олексій вирішив пов'язати своє життя саме з акторською професією. Він вступив до Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенко-Карого, головного мистецького вишу України, де здобув професійну театральну освіту. Навчання в університеті стало для нього періодом активного творчого росту. Він опанував акторську майстерність, сценічний рух, сценічну мову, отримав можливість працювати над класичними та сучасними драматичними матеріалами. Студентські роки також дали йому перших наставників у професії, досвідчених педагогів-режисерів, які допомогли сформувати власну акторську техніку. Уже тоді Нагрудний виділявся серед одногрупників своєю пластичністю, тонким комедійним відчуттям, умінням імпровізувати та створювати яскраві сценічні образи. Після завершення навчання Олексій активно долучився до театрального життя столиці. Йому вдалося увійти до акторського складу театральних колективів, що працювали в жанрах комедії та сучасної драми. У цих постановках Нагрудний здобув перший досвід професійних виступів на великій сцені, відкривши для себе різні грані акторської професії – від психологічних ролей до гротескових та характерних персонажів. Олексій Нагрудний знімався і в повнометражному кіно. Він працював у жанрах мелодрами, соціальної драми, сімейного кіно. Його акторська техніка дозволяє природно поєднувати емоційну глибину та легку комедійність, що робить його універсальним виконавцем. Дебютував у кіно в дві тисячі четвертому році, зігравши невелику роль міліціонера Клепакова у серіалі «Небо в горошок».
Хоча Нагрудний добре відомий передусім завдяки телебаченню, театр залишається важливою частиною його творчого життя. Він продовжує виступати в українських театральних постановках, часто граючи в сучасних виставах, що поєднують комедійні та драматичні елементи. Нині Олексій Нагрудний – актор Київського академічного театру «Золоті ворота». Особисте життя. п'ятдесятиоднорічний Олексій Нагрудний має двох синів. Старшому Олександру вже минуло вісімнадцять років, молодшенькому Євгенку лише рік. Обоє братів активно знімаються у кіно рядом з татом. Про це далі дивіться в сюжеті відео. У дві тисячі сьомому році під час фільмування телесеріалу «Серцю не накажеш» Олексій Нагрудний познайомився з акторкою Ольгою Чурсіною. Цього ж року пара побралася, проте шлюб тривав недовго. сьомого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року Олексій Нагрудний одружився з відомою кастинг-директоркою Світланою Горошковою, з якою давно перебував у цивільному шлюбі. Тому його первісток Олександр дві тисячі восьмого року народження носить прізвище мами. Попервах нащадок актора був байдуже до татової професії. Щоправда, починаючи з восьми років, на прохання батька знімався з ним у фільмах та телесеріалах. Першою роботою хлопчика став серіал «Різниця у віці». Та нині, коли юнаку минуло сімнадцять років, вирішив таки здобути творчу професію. Він другокурсник Академії естрадного і циркового мистецтв. Наразі Сашко зіграв роль чотирнадцятирічного Максима у серіалі «Лікарка за покликанням». Стрічка розповідає про перші півтора місяця повномасштабного вторгнення, а Горошкову дісталася роль сина родини головних героїв. Схоже, молодший брат Олександра, Євген Нагрудний, тримає пальму першості, адже свою першу роль зіграв ще в шестимісячному віці. Немовля можна побачити у другому сезоні «Жіночого лікаря. Нове життя». Олексій Нагрудний зіграв роль Юрія Сердюка, який має складні стосунки з Людмилою Пишною. За сценарієм у пари народжується дитина, отже маленький Євгенко зіграв роль синочка свого тата. Малюк витримав усі знімальні зміни з честю, хоча батько довго не наважувався дати згоду на участь Євгенка у популярному серіалі. Звісно, Нагрудний розуміє, що подібна практика для малюка не означає автоматичний вибір професії актора. Підросте і нехай сам визначається зі своєю долею. Олексій Нагрудний захоплюється східними єдиноборствами, пише пісні, грає на гітарі, був солістом гуртів «Іграшки» у дев'яносто восьмому — дві тисячі першому та «Полюс» у дві тисячі першому — дві тисячі другому роках.
Окрім акторської діяльності, Олексій Нагрудний також бере участь у різних соціальних та культурних ініціативах. Він виступає на благодійних заходах, співпрацює з волонтерськими організаціями, підтримує культурні проєкти, спрямовані на розвиток сучасного українського мистецтва. Після початку повномасштабної війни Росії проти України у дві тисячі двадцять другому році актор, як і багато інших представників творчих професій, використовує свою медійність для інформаційної та гуманітарної підтримки країни. Він долучається до марафонів, зборів, виступів та культурних ініціатив, спрямованих на підтримку Збройних сил України та постраждалих від війни. Шановні глядачі, а вам подобається Олексій Нагрудний? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.